Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні я вам пропоную познайомитися з новою цифрою, цифрою шість, а також навчитися її писати. А зараз давайте разом з вами порахуємо предмети та згадаємо цифри, які ми вже з вами вивчили. Погляньте на малюнок.
Та порахуйте, скільки метеликів прилетіло до нас? Правильно, один. А скільки м'ячів? Два. Скільки ми бачимо з вами богатирів? Три. Скільки іде пінгвінят? Чотири. Скільки пальців на руці? П'ять. Молодці. Скільки цуценят прибігло до нас? Шість. Дітки, а якою цифрою позначають число шість? Погляньте, число шість позначають цифрою шість. Ось вона, яка, погляньте. Цифра шість, як бегемот, має кругленький животик. Ну а шийка, як дуга, вліво зігнута вона.
Щоб краще запам'ятати цифру шість, викладіть її з підручних матеріалів, які є у вас вдома. Ось у мене, наприклад, вийшла цифра шість з камінців, гудзиків, макаронів і проволочки. А зараз погляньте на малюнок і скажіть, на що схожа цифра шість. Ну що, знайшли схожість? Молодці!
Яка казка зображена на малюнку? Правильно, це ріпка. Порахуйте, скільки героїв тянуло ріпку. Правильно, шість. Діти, а чи знаєте ви, що у наших комашок по шість лапок? Ось давайте перевіримо. Порахуйте, скільки лапок у мурахи? Шість. А у мухи? Також шість. А у сонечка? Теж шість лапок. Молодці! Настав час трішечки пописати. Давайте згадаємо, як правильно потрібно тримати олівець або ручку. У цьому нам допоможе підказка малюнок.
А тепер погляньте, з яких елементів складається цифра шість. Це великий півовал, хвостик вгорі та малий овал, животик цифри шість. Цифра шість завжди пишеться згори, тобто з хвостика, а потім плавно заокруглюємо животик, і цифра шість готова. Але спочатку давайте спробуємо написати цифру шість в повітрі, а потім уже на аркуші паперу.
Ну що, готові? Приготували свої рученята? Дивимось та повторюємо рухи разом за олівцем. Молодці, дітки, я дуже вдячна вам за роботу. Ви дуже гарно сьогодні попрацювали. На цьому наше заняття закінчується, а ви дома часу не гайте. Пишіть цифру шість, викладайте цифру шість підручних матеріалів, які є у вас дома. А я з нетерпінням буду чекати на фото ваших шестірочок. Дякую за увагу, до побачення, до нових зустрічей!